Українці на чолі з волонтеркою купили дім для родини з Авдіївки. Аркадій без ноги через хворобу, його дружина незряча, син також має інвалідність, а їхня рідна Авдіївка майже знищена і окупована. Але завдяки небайдужим людям вони не залишилися самі.
Взносы там вносили, значит, люди, это самое, всем и большие взносы вносили, и маленькие, всем большое спасибо.
Коли у 22-му росіяни почали атакувати Авдіївку, волонтерам спочатку вдалося вивезти тільки Аркадія. Разом із собакою Герою їх перевезли до Кропивницького. Там він і познайомився з зооволонтеркою Катериною, яка допомогла прооперувати Геру, а потім орендувала та відремонтувала для Аркадія будинок. Та допомогла вивезти з Авдіївки його дружину та сина. Але через 1,5 року орендодавці збільшили плату та попросили родину покинути дім. Це був болючий удар, але поруч була Катерина, яка знайшла тимчасове житло та задалася ціллю.
Хочеться знайти їм, купити саме будинок. Тому я хочу зробити великий збір для того, щоб придбати їм будинок.
І хоч сума була немаленька, завдяки згуртованості українців волонтерка змогла її зібрати. Тож Аркадій разом з родиною заїхав у власний дім на Кіровоградщині. Будинок простенький, але затишний, у ньому є все, що потрібно для життя родини. Але головне, він свій, і звідси родину вже ніхто не зможе виселити.